Да, Тарас. Нас трохи не вистачає.
Привал третього дня, кипить робота, всі готують
Без хліба немає Шикарні бутерброди.
У мене найтворчіша робота.
бутерброди.
Я розкладаю ці от шпротінки по
Це Давід,
Найтворчіше.
намазаному хлібу.
він миє руки в шпротах.
<laughs> А?
Хапає їх за зябри.
Ти її заводила якось?
Да?
Якимсь чином.
Я туди мітив, а ти туди поклала шпротінки.
Розкажіть, що тут відбувається. От, паштетик.
Кому-то надо, да. На пошті лежить, чи шпроти на все лежить чи ні?
Да.
Вон дальше.
Христя, глянь в камеру.
Не-не, на паштет не надо.
Масло, масло, масло.
О, привіт, привіт.
О, нос Аркру.
<laughs> Всі якраз ззаді, давай я.
Це ніндзя черепашка.
Я беру.
Опачки.
А ну?
Отут ми припаркувалися. Красота.